А може щось пограємось? А може в грушечку?
Давай.
Ну давай.
Давайте, а хто грушечка?
Я.
Добре. Посаджу я грушечку, гай буде гай. Ой, ти нічко темная, і ти зоре ясная, грай, море, грай. Піділю я грушечку, гай буде гай. Ой, ти нічко темная, і ти зоре ясная, грай, море, грай. Ой, виросла грушечка, гай буде гай. Ой, ти нічко темная, і ти зоре ясная, грай, море, грай. Ой, зацвіла грушечка, гай буде гай. Ой, ти нічко темная, і ти зоре ясная, грай, море, грай. Ой, достигла грушечка, гай буде гай. Ой, ти нічко темная, і ти зоре ясная, грай, море, грай. Потрушу я грушечку, гай буде гай. Ой, ти нічко темная, і ти зоре ясная, грай, море, грай.